Історія подій, що відбуваються. Якщо подивитися на всю історію подій, що відбуваються на нашій планеті, якою б грандіозною та величною вона нам не здавалася, а якщо чесно, то якою б допитливою, начитаною та ерудованою не була б звичайна пересічна людина, вона б і близько не мала уяви про те, якими більш масштабними були ці події у порівнянні з тими, що офіційно подають нам дипломовані історики, при цьому свідомо замовчуючи, спотворюючи чимало знань і відкриттів про минулі всесвіти. Роблять вони це, звісно, за вказівкою певних структур, що повністю зайняті керуванням нашою так званою цивілізацією. Хоча, якщо нас дійсно порівнювати з технічними, науковими і навіть елементарними знаннями про навколишнє середовище та велику кількість сфер, з яких воно складається, так і врешті-решт і про те, як ми самі влаштовані, бо сучасні вчені навіть не здогадуються, скільки всього вони не знають про будову людини, в якій дійсно присутній увесь Всесвіт, а про будову Всесвіту вони знають не набагато більше. То до звання «цивілізація» ми зовсім не дотягуємо. Простіше нас порівняти, перепрошую, з хробаками, що мешкають в ямі для випорожнень, ніж порівнювати нас з пращурами, які пішли у небуття, та їх досягненнями. Напевно, хтось із читачів через це зовсім неповажне порівняння нас з хробаками або зовсім спантеличений, або глибоко ображений. Але це, знову ж таки, через брак знань та недолугість.